В одній з приватних пекарень Києва саме замішують тісто. Тут стоїть неймовірний аромат і вже насправді пахне великодніми пасками.
В кінці замісу ми додаємо замочену журавлину, смородину, насіння кропу і цедру апельсину. Ми це все настоїмо десь добу у бренді. І у нас, коли заходиш в холодильну камеру, там такий приємний аромат.
Поки одну партію тільки випікають, іншу вже прикрашають. Секрет смачної паски, кажуть майстри, в якісних інгредієнтах і в чіткому дотриманні технології виробництва. Найпоширеніша помилка, коли паски надто рано саджають у піч.
Треба дочекатися, поки тісто буде добре, поки воно класно підросте, і обов'язково саджати в хорошо розігріту духовку. Навіть якщо там ви розумієте, що у вас температура випікання це сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, бажано розігріти її до двохсот п'ятдесяти — двохсот двадцяти.
Ukrinform підрахував, що вартість великоднього кошика цьогоріч зросла на сто сімдесят три гривні і складає майже тисячу триста гривень. Найбільше здорожчали твердий сир на тридцять п'ять гривень, буженина на сорок п'ять гривень та домашня ковбаса на двадцять сім гривень. Яйця ж навпаки стали дешевші. Причиною цього експерти називають обмеження експорту агропродукції в деякі країни Є С.
Якщо у вас птахофабрики працюють так, що тридцять-сорок відсотків ви мали експортувати, а ви їх не експортували, тому що вам закрили кордон, то все лишилося в країні. Тобто загальний обсяг пропозиції на тридцять відсотків перевищує попит. Що робиться з цінами? Мінус тридцять п'ять відсотків ціни.
Проте вартість великоднього кошика може бути навіть меншою. Все залежить від того, чи купуєте ви продукти і де саме або готуєте страви власноруч. Своєю чергою отець Орест не радить вірянам змагатися із сусідом за вміст великоднього кошика. Паска, яйця, один м'ясний і один молочний продукт – цього достатньо, щоб благословити їжу на свято.
Ми ставимо неправильний акцент на святі Пасхи, тому що переживаємо за там, прибирання дому, а не за чистоту своєї душі, прибира-, переживаємо за те, що нам купити до пасхального кошика, коли його піти освятити, але не думаємо за саму подію Воскресіння Христового.
Власне, сама традиція освячувати їжу саме в кошику з'явилася не так давно і ще сто п'ятдесят років тому дуже відрізнялася в залежності від регіону, каже дослідниця гастрокультури України Олена Брайченко.
На Гуцульщині до церкви йшли з бесагами, це такі торби, і от в них клали паски, крашанки. До прикладу, освячували там в інших регіонах у ночвах, тому що в ночвах все добре можна викласти, по-перше, а по-друге, це говорило про те, що ви до церкви прийшли не пішки, а приїхали на конях, і це було теж про ваш соціальний статус.
Зараз вже з'являються нові традиції, як прикрашати великодні кошики, писанки і паски. Тепер вони виглядають усе яскравіше і сучасніше.
Що свідчить, значення Великодня для українців лишається незмінним, як і багато років тому. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.